Трамп тисне на Мерца, щоб той дав Україні Тауруси. Президент Сполучених Штатів сподівається, що нерішучі європейські союзники наслідуватимуть його приклад.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп наближається до ухвалення рішення про постачання Києву крилатих ракет «Томагавк», і його крок стратегічно розрахований не лише на посилення оборони України, а й на те, щоб заохотити наслідувати цей приклад нерішучих європейських союзників. Йдеться, зокрема, про Німеччину та її ракети «Taurus». Про це пише «Київпост» з посиланням на обізнані джерела. Зазначається, що цей тиск уже призводить до певних дипломатичних зрушень, адже канцлер Німеччини Фрідріх Мерц оголосив у понеділок, що поговорить із Трампом про спільні зусилля, спрямовані також на те, щоб допомогти припинити війну в Україні. Кульмінацією цього стратегічного маневру стане зустріч на найвищому рівні у Вашингтоні. Президент України Володимир Зеленський має відвідати Трампа в Білому домі в п'ятницю у рамках поїздки, зосередженої на забезпеченні критично важливих можливостей, йдеться у статті. Одне з джерел також розповіло виданню, що візит Зеленського до Штатів буде присвячений ще й обговоренню потенційної ролі України у внутрішній стратегії протиракетної оборони Сполучених Штатів. Цей зв'язок є частиною бачення Трампа щодо ініціативи протиракетної оборони «Золотий купол для Америки», програми, розробленої для модернізації оборони Сполучених Штатів від усіх видів повітряних загроз, включаючи гіперзвукові ракети на тлі зростаючих загроз з боку ядерних супротивників, таких як Росія, Китай та Північна Корея. Джерела пояснили, що у зв'язку з цим рішення щодо томагавків стосується не лише іноземної допомоги, а й інтеграції військової боротьби України у ширшу перспективну американську стратегію безпеки. Як пояснив президент американського аналітичного центру Saratoga Foundation Глен Говард, дискусія щодо томагавків є продуманою ескалацією з кількома цілями. Зокрема, вона спрямована на те, щоб перешкодити Росії вести війну. Я вважаю, що Трамп використовує свої нещодавні дії в Газі, щоб агресивно відродити кампанію максимального тиску на Росію. Імовірно, він навіть запрошує президента Зеленського, щоб публічно оголосити Про передачу крилатих ракет «Томагавк», сказав Говард. Він припускає, що попередня заява Трампа була останнім попередженням для Путіна, яким президент Штатів натякав: «Я ж тобі казав, але ти вирішив не прагнути миру».